Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо повну діагностику. Це буде вже чистка відкриття доріг на любов. Я вітаю всіх із Днем Святого Валентина. І якраз дуже гарно зараз буде працювати чистка і відкриватись дороги на любов. От. Закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі дороги і шляхи на любов усім, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так є. Як віск потане, так зійдуть. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі порчі, прокляття, перекриття доріг на любов, остуди, отвороти, аморочки, мороки, привороти, негативні програми, порчі на самотність, кладовицька магія, церковна негативна магія, порчі на смерть зійдуть, порчі на безпліддя зійдуть, вінець безшлюб'я сходять, печаті самотності сходять, всі дороги на любов відкриваються, буде так і так є. І сіль весь негатив на себе забирає, буде так. І це буде наш маячок. Тут заряджені всі мінерали. Це амазоніт, малина, полуничний кварц і рожевий кварц, і також сердолік. Ці всі мінерали заряджені на те, щоб притягнути у ваше життя тим, кому необхідно, другу половину, любов на все життя. Буде так і так є. Як ці дві свічки між собою звиті, так і до всіх, хто дивиться відео, близьких людей, друга половина привита, буде так і так є, як вони разом на все життя, без перешкод. Приходить друга половина, відкривається ця свічка, відкриває дорогу другій половині, до тих, хто дивиться відео, близьких людей. Наповнюється життя любов'ю, серце загоюються всі травми і рани, приходить радість, любов, щирі почуття, кохання, друг на все життя, друга половина приходить, буде так і так є. От, і давайте переглядати, тепер будемо дивитися, чи є щось, що треба очистити, що заважає, чи є перешкоди на дорогах на любов. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть.
Чи є якісь перешкоди, скажіть, допоможіть. Скажіть, допоможіть. Ну, тут працювала, є люди, над якими працював майстер. Тут замовлено, остуда дуже сильна. Аморочки ще стоять, і розсорки, і повністю зруйноване інтимне життя, і взагалі любов. Ще у вас навіть є страх цих відносин. Порча на самотність пороблені. Заперечую весь негатив, убираю, скажіть, допоможіть. Скажіть, допоможіть. Про що? Про що? Може, у вас е, <clears throat> якісь е, нехороші спогади про любов. І у вас, може, навіть залишили, ну, як ви вас залишили, як наче, знаєте, от бувають, покинули із дитиною, навіть так от мені йде. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть. Відкриваються всі шляхи і дороги на любов. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, відкриваю шляхи дороги на любов. Так, у вас мало все буде добре. Отсікаю всі програми негативні, остуди, отвороти, розсорки, аморочки, мороки знімаються, відкривається шлях на любов, всі переклади, скиди, обміни і подміни виймаю, всі біль, сльози і страждання із голови виймаю. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Хай з ними все це станеться, буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги на любов, на другу половину, на друга, на все життя. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, відкриваю шляхи дороги. До вас приходить ваша любов, щирі почуття, друг на все життя, буде так і так є.
Святий Валентин нам у поміч. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив втручання, що заважає відкрити шляхи дороги, які є перешкоди на дорогах на любов, тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає? Що заважає? Яка є перешкода? Так, так, ну тут е, щось і робилося, і по, коли це більше мені колись в вашому житті були стосунки, і вони були, людина була агресивна, і у вас лишилися дуже негативні спогади, за це ви боїтеся вступати у відносини. І дивіться, до вас іде чоловік, він, а та, та людина, що була у минулому, вона була, може, ще й із залежностями алкоголізму. От, до вас іде чоловік зараз, але він не має серйозного наміру, це більше йдуть просто слова і нічого немає підґрунтя. Ви розумієте, ви навіть знаєте, і вам хтось говорить, що вас обманюють. Ну да, що будуть обманювати. От, ще ви дуже сильно виснажені. Є люди, в яких втома надзвичайно дуже сильна, бо на вас відповідальність. І ще, може, ви ем, відповідальність за батьків, дідусів, от багато дуже працюєте, багато роботи. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? Ну і знову, а, хтось лишився, може, вагітним. Е, така людина несерйозна, не, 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 не взяли відповідальність.
Може таке програтися. Ну, не бійтесь, у вас має все получитися, ваша мрія здійсниться. Убираю повністю всіх, хто зла бажає, хто хоче обманути, обдурити, одвожу, одвертаю, виймаю всі біль, сльози і страждання, все лихе, все погане. Убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на другу половину. Друга на все життя буде так і так є. Заперечую, знімаю всі порчі, прокляття, убираю, перекриваю, перекриваю. Загоюю всі травми і рани, душевні рани загоюються, серце більше не болить, відновлюється нервова система. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги на друга, на все життя, щирі почуття, буде так і так є. Справжнього чоловіка. Відкриваю дороги на відносини із жінкою, дружиною, яка може бути відданою щирі почуття. Без перешкод приходить в ваше життя. Любов. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на другу половину, друга на все життя. Щирі почуття буде так і так є. Відкриваються всі шляхи і дороги на другу половину, друга на все життя, щирі почуття буде так і так є. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання, що можуть заважати зустріти другу половину, друга на все життя, щирі почуття. Скажіть, допоможіть. Угу. Так, давайте подивимося. Тут вам треба обирати. Є люди, в яких а, три чоловіки вийшло. Що цікаво, дивіться, як вийшло. Король мечів, король жезлів і король кубків. І ви маєте обирати. То тут у всіх цих королів саме, що нормально, це король, який зараз. Це нормально. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є небезпека?
Є вагання, нерішучість, як наче зупинилися відносини, але вони не то, що зупинилися, просто ця людина зараз не може брати таку відповідальність, в нього мало грошей, не вистачає фінансів. Людина хороша, просто не вистачає фінансів через це. А ті всі інші будуть обманювати і хочуть на вас паразитувати, хочуть використовувати ваші ресурси, фінанси, щоб ви давали, а не вам давати. От, так що є в вашому просторі хороші чоловіки, тут вийшли чоловіки. От. І е, просто почекайте, в цієї людини все вийде, в неї будуть гроші гарні. От, і тоді підуть зрушення, тоді вже будуть прийматися зовсім інші рішення, рішучі щодо вас. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на кохання, на щирі почуття. Убираються всі негативні програми, відкриваються шляхи дороги на любов, на щастя. Дорога відкрита. Більше ніхто не може заважати, втручатися, проявляти агресію не зможе. Одвожу, одвертаю всіх, хто зла бажає. Відкриваю дорогу на друга, на все життя, щирі почуття, кохання приходить без перешкод. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. І на гроші відкривається шлях також. Дорога відкрита, буде так і так є. Більше нема жодної небезпеки. Відкривається шлях на гроші. Буде так і так є. Так що в цих відносинах чоловік дуже сильно переживає, щоб, щоб взяти за вас відповідальність і вам допомагати, і піклуватися. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дороги на кохання, на любов відкриваються. Буде так і так є.
Дорога відкрита. От зараз я хочу подивитись, чистка відпрацювала, я хочу подивитися, чи лишився, чи вдалося відкрити дороги на любов. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи відкрилися дороги на любов. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкрилися. Зараз дуже гарна буде атмосфера тут. Мир. Тут карти злагоди, миру, коли всім дуже хорошо, коли всі щасливі. І, і, і на немовлята народжують. Ну, взагалі вийшла десятка кубків, карта сім'ї, родини. Ще й рицарь кубків. Так, можливо, ця карта говорить, що це повільно трохи буде відбуватися, але дорога відкрита і е, все хороше, воно не любить швидкості. Воно має бути йти своїм шляхом, повільним, але це надійно все, ці відносини на все життя. Щирі почуття. Так що все відкрилося. Ще знялася з когось, ну це більше, напевно, стосується, взагалі всіх стосується, і чоловіків, і жінок тут робили порчу, щоб до вас не було а, статевого потягу. Холодні, щоб і ви були, і до вас, щоб не відчу... не, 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 не було статевого життя. Отак би я сказала більше. Так що так. Ну, така дороги відкрили. Я нагадую, щоб ви не забували про відгук, донат або вподобайка, коментар. Чим більше відгук, тим краще працює чистка і захист. І е, ще що хочу, запро... ну, така є ще річ, дуже допомагає це, щоб бути у парі. Е, такі є качки, мандаринки. Так що вони різні є такі маленькі, кольорові, дуже гарна. Це саме те, що необхідно для людей, це віра, вірні відносини, щирі почуття, щоб люди не зраджували один одного. Ці качки-мандаринки. Придбайте і хай будуть з вами десь в будинку.
Що ще? Цей маячок буде догорять, допрацьовувати, і з цими мінералами це на місяць вони стоять, і на цю енергію приходить ваш дім, ваш простір, кохання, щирі почуття, справжні люди на все життя. Другі половини. Добре, на цьому я завершую. Далі ми продовжимо, і це завершальне буде відкриття доріг на магічні здібності. А на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!